Всім привіт! Зараз буду коротко розказувати про ОКР за 27 травня і половину 28 травня. Від 12 години до 15 в мене були такі ОКР думки, чи правильний план. Ну, наскільки я пам'ятаю, в принципі, я проігнорував цю думку, ну там було, не знаю, 10 секунд. Там, ну, не добре, не 10, там 20, 25. Дивитись, що та людина не відписує, 90, ну да, і тут тривога була, в принципі, на рівні, ну, 75-80. Дивитись, що та людина не відписує, 90, тривога 5 разів я зробив цю компульсивну дію. Опять же, забув, яка була думка, але 65 тривога була. Почав мріяти і слухати пісню. Почала вже боліти голова, але все одно хотілося слухати і обдумувати. Тут було 60. От навіть в дану секунду так само появилася ОКР. Ну, це вже компульсія, хочеться дещо перевірити, але я не буду. І в кінці, в принципі, відео це запишу, якщо не забуду. Дальше. Так, опять же, 60 була тривога, і я 5 хвилин це обдумував. Ну, 5-10 хвилин тут пише. Опять же, в певний період часу було небагато думок, або взагалі не було, в принципі. А тут обдумував ОКР прям сильно, тому що подивився стресове відео. Потім я спав. Знову забув, що, але одну хвилину обдумував, так само забув. Мотивація буде єдиний відеокурс лікування від ОКР. Ну, це, до речі, треба записати мені окремо. План, хоч забув знову, про що я думав. Ну, да, тут в мене план був. Наскільки я пам'ятаю, там так само було десь 80, я думаю. І, в принципі, я не обдумав його.
Потім досить довгий час не було ОКР думок. Потім знову чи та людина не відписує, знову мріяв і голова боліла, в принципі, те саме. По тривозі, в принципі, людина не відписує, то досить сильно була тривога, я би навіть сказав 90. Тут, де мріяв і голова боліла, в принципі, так само, вона сильна, так само, ну, 85. Ну, так само обдумував футбольні матчі досить довго, в принципі, так само була сильна. Десь 87. Сьогодні, 28 травня, зранку ОКР думок, в принципі, не було. Від 12 години 2 хвилини я обдумував дещо. Зробив одну компульсивну дію. Так само, що буде все погано, тут була прям сильна. Я не знаю, я обдумував десь 2 хвилини, а по тривозі, ну, це навіть 95. Потім тут 0 дій. Так само була якась ситуація, я, слава Богу, не зробив її. І 20 секунд дещо обдумував. Якщо зробити весь висновок, то в мене, в принципі, є періоди, що взагалі немає ОКР, але ще, на жаль, досить є багато, що ОКР є, і мені треба на повну силу його ігнорувати. Тоді це все пройде. Тому так.